У дев'ятиповерховому будинку по вулиці Карла Лібкнехта, 109/1 не працює ліфт. Жителі піднімаються вгору та прямують вниз східцями. Зранку на роботу раніше, ніж звичайно. Ввечері жінки, звісно, із торбами, довше і важче, ніж на підйомнику, що вийшов із ладу. Пенсіонери, які мешкають на верхніх поверхах, намагаються без особливої потреби на двір не сунутися, адже зворотнього шляху можуть не подолати.
Тяжело, особенно с сумками.
Сколько лифт у вас уже не работает?
Почти неделю. А платим как за лифт. 50 гривен я плачу и с копейками. Месяц, конечно. У нас мужчина живет с палочкой на восьмом этаже. Он инвалид, он не может спуститься с восьмого. Ладно, что спуститься, не подняться. Бабушка, он живет на пятом этаже. Вообще уже под 80.
Вже тиждень в цій дев'ятиповерхівці не працює ліфт. Жителі змушені підніматися на гору пішки. Такий Еверест здатен подолати не кожен. Особисто мені повітря вже не вистачає. Проте навіть не сам факт зупинки ліфту гніває людей. Жителі скаржаться, що вони не мають можливості налагодити зв'язок із обслуговуючою компанією. За написаними маркером на обшарпаних дверях ліфту телефонами часто не можна дозвонитися. У чому полягає небезпека відсутності діалогу, знає той, хто хоч раз застрягав у ліфті.
Вызывали, звонили, трубку не берут.
Если выходной день, да, это, то есть кричишь, стучишь, то есть и такое даже бывает.
Когда отремонтируют это вообще, и отремонтируют ли, никто ничего не знает, потому что они не выходят на связь и ничего конкретного не говорят. Они не выходят на связь, невозможно узнать, что будет с ним и когда он будет, и будет ли он работать.
Вы им звоните, они не берут трубку?
Да, они не берут трубку.
Нам пощастило більше. Після декількох спроб і тривалої музичної паузи, що лунала у телефонній трубці, нарешті почулася довгоочікувана відповідь. По адресу Карла Либкнехта 109/1 не работает лифт.
Уже давно.
Давно.
Сгорел компьютер.
А что делать?
Ждать запчасти.
А когда будет?
Ну, как пришлют, так и будет. В четверг должен приехать Днепропетровск к нам, они будут уже определяться. Эти неисправности делает обслуживающая компания Днепропетровск.
Вот если в субботу-воскресенье человек застрял в лифте, можно к вам звонить? Мне сказали, что вы в субботу-воскресенье не работаете.
Я вам еще раз объясняю, мы работаем круглосуточно, 7 дней в неделю.
А я в субботу звонила, а никто трубку не брал.
Ну, я не знаю, звонили, не брали. Звонили, не принятые были у меня. Вышел я, был на оперативке, возможно. Может, просто вышел по своим личным нуждам.
В 7 вечера звонили. Какая оперативка?
Значит, вышел по своим вопросам.
Угу, понятно.
Ну, скажем так, в туалет не можно выйти.
Люди помітили, що проблеми із експлуатацією і насамперед із оперативним усуненням цих проблем стали виникати частіше після того, як змінилася компанія з обслуговування ліфтового господарства у місті. Що стало мотивацією для розриву стосунків між давно ефективно працюючою на нікопольських теренах компанією «Ліфт» та міською владою, треба запитати у останньої. Очевидним є лише те, що в цій грі жителі багатоповерхівок залишили.